На Чернігівщині загалом є три села Миколаївка. Всі вони в різних районах. Ця найближча до Чернігова.
Як кажуть ми, апендицит. Там кругом Десна, одна дорога. Сполучення нема, все.
Забита, як кажуть, людьми і Богом.
Живе тут пів тисячі людей. Громадський транспорт сюди не ходить. До центру громади п'ятнадцять кілометрів.
Сумочку поставив, сів, да і запріг і поїхав.
Так, щоранку шістдесятидворічний Віктор Бобрушко доставляє молоко до молочарні. Взимку здає до п'ятнадцяти літрів молока в день, а влітку і до тридцяти. Вдома тримає трьох курів – красулю, ромашку і снігурку. Вони і приносять частину доходу його родині.
Молоко взагалі як вода. Вода дорожча у городі, там, чим у нас молоко.
За літр молока отримують сім гривень п'ятдесят копійок. Молоко – головний заробіток для багатьох жителів села у Миколаївці. Щоранку о восьмій годині люди з'їжджаються до молочарні.
Немає ні торби, ні грошей.
Усі люди здають, ото що вони живуть за молоко.
Раніше село називали Дурнями за прізвищем царського генерала, якому тут належало вісімсот гектарів землі. Понад сто років тому назву села змінили, про це попросили самі селяни.
Тоді була ця образлива назва, і люди попросили Миколу Другого, щоб він перейменував село, село Миколаївку.
Фельдшерський пункт у селі не працює.
Врач приїжджає, коли не приїжджає. Це таке є діло.
Школа, де зараз навчається сорок п'ять дітей, була під загрозою закриття.
Село пропаде, а куди оцих діток? Якщо прийде зима, замете дорогу, хто їх куди повезе?
А це Миколаївка Черкаської області на берегах річки Рось. До Київської області п'ять кілометрів, до обласного центру більше сотні. Раніше тут вирувало життя, нині жителів менше вісімдесяти.
Уздовж ґрунтової дороги хати, що лишилися, різні за оздобленням, формою та станом. Втім, є те, що усіх мешканців цих обійсть об'єднує.
Народилась тут.
Я народилася тут.
Там я народилася, і там моя бабушка, дедушка.
Ані школи, ані дитсадка та магазину, каже Надія Дмитрівна.
Їздить машина, снабжають нам харчами нас.
В нас одна дитина. На теперішній час в школу одна ходить дитина.
І це п'ятикласниця Богдана. Щодня її до сусіднього села Заріччя возить шкільний автобус.
Ну, я встаю в шість сорок, а виходжу в сім двадцять.
Я живу з бабушкою і дідушкою, а мама в Києві. Вона приїжджає до мене часто.
І якщо миколаївська молодь їде до великих міст у пошуках роботи, то за чистим повітрям та спокоєм сюди приїздять кияни.
Легко тут сильно швидко відновлюєшся. І я знаю, що багато хто приїжджає, особливо жінки, да, от їм тут сильно крепко подобається.
У будинку піч, вишиті рушники та розписи.
Тут ми вирішили скомпонувати трипільські мотиви.
Та й треба миколаївчанам небагато, каже Наталя Кальченко.
Хотілося б, щоб дорогу нам зробили.
Нам треба лікаря.
Щоб там було багато різних дітей, щоб, щоб я могла гуляти, бо я там одна.
Староста Валентин Скорик говорить, поки охочих створити тут підприємство і відтак дати робочі місця не було. Перспективу бачить у розвитку зеленого туризму. Тим, хто за це візьметься, обіцяє всіляко сприяти.
Це центр селища Миколаївка, однієї з п'яти з населених пунктів із такою назвою на Сумщині. Загалом у громаді проживає близько дванадцяти тисяч людей, половина з них тут, у адміністративному центрі. Миколаївську громаду створили однією з перших на Сумщині у дві тисячі шістнадцятому році. За цей час відремонтували школу, відкрили ЦНАП, а торік – центральний майдан на бульварі Свободи.
В цьому році поставили ялинку для дітей, це, звісно, велика радість.
Звідси щогодини відправляються автобуси та маршрутки до Сум. Двічі на день, вранці та ввечері, туди ж курсує потяг. Залізниця тут працює понад сто років. Її тоді тягнули до цукрового заводу. Три роки тому він зупинився і був останнім із сімнадцяти цукрових заводів Сумщини.
Завдяки заводу це Миколаївка переросла в такий населений здоровий пункт. Тільки завдяки цьому. Були драмгуртки, були народний хор, була футбольна команда.
Молодь із села виїжджає, придбати хату в селі дорого.
У нас хати пустих немає, ви знаєте. Таку хату, щоб купити, отаку треба п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів.
Те, що залишилось від заводу, викупила місцева агрофірма, яка і є одним із основних наповнювачів бюджету громади. Загалом селище заснували у сімнадцятому столітті. Історична назва Миколаївка Вирівська. На гербі селища зображений цукровий завод і Святий Миколай. Його можна побачити і на місцевій зупинці.
Він у нас покровитель, і ми святкуємо на Миколая весняного і храм в селі, і день селища відмічаємо.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Тетяна Рева, Олег Кураш, Катерина Гладенко та Олександр Гордус. Новини на Суспільному.